Іди сідай, за мною, поїдеш. Так? Да? Так. Да. Все, я перезуюсь, бо в мене тапочки головні. І поїхали. А що робити, курва? Йду. Кохання нема, ніхуя нема, блядь. А що ж? ось є бідному холосику блядь. Тільки пити і гуляти. Все. ще зробить. І якось шліфувати дишням, блядь. Кобіту курва, дайте. знайде, двери без ключа. Налетели как саранча. столб богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чули ли болец? Ладно, тогда мы не будем. Не нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бегзат, но все зовут меня. О, ну слава богу, блять, моя маршруточка. Довго ждав, блять. О, та ніхуя це не моя. Вибачте, мужики, що вас зупинив, блять. Я, мабуть, наступною поїду, блять. Ні в деньгах щастя нету, ні в машині щастя нету. В житті щастя. Живи радуйся і работай. Зарабатуй для сім'ї. Hello. Hello. Oh, ой, привіт. Привіт. Я з Одеси з України, в Джамбул я кажу хвилок. <laughs> я тоже там была. Привіт. При привіт. Привіт. <laughs> Як справи? Все тримайно. Я в біла. нормально у мене. Все хорошо. Що <laughs> сказало моего брата? Давайте. Друзі, всім доброго дня! І більшість вас зараз хотіла б мене попитати, де я дівся з прямих ефірів і чому зараз не запулюю нове відео в TikTok. Так ось, за великий період часу ми дали відпуску І я сином вирішив поїхати в Америку, а саме в Оклахому половити рибки. І хотів вам зараз продемонструвати це чудо. Аскольд, щось чи ні, підписники питають клює? Клює? Син. Клює риба? Отака вона, друзі, рибалка в США. І є вже кльов. Бережіть себе, любіть рідних і слава Україні. Я хочу нахуяриться, блядь! упасти, блядь! і спати, блядь! День, блядь, бень! щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все. Це, мабуть. Може бути тільки в нашій країні, так. Якщо паливо погіршилось, то і ціна повинна або знизитися, або залишитися такою, як є. Ну У нас так не катить в Україні. У нас паливо погіршилось, а ціна піднялась. Чому так? Хто знає? Пишіть в коментарях. назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну. Під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик. Якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості другий оберт. А? Хочеш екстріма, третій оберт назад. Серйозно в мене якось мужчина в залі викрикує, каже: А чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбаєшся, ну. У <му> Карпатах є дівчина, така пайна ташина, така пайна ташина, ей. Усі хлопці завітають, ту дівчину не кохають, ту дівчину не кохають, ей. Серед поля червниця, мов Карпатська такосиця, мов Карпатська такосиця, ей. Tô na lei por nada e a ona seus semeia, a ona seus semeia. Ei, ei, ahoy, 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 Ei, ahoy, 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 Ei, ahoy, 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 Ei, ahoy, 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 А вона без Так, друзі, хотів дати ще раз пояснення тому відео, яке я зняв декілька днів назад. Стосовно мар'яни безуглої, чи беззубої, чи безглуздої. Ну, коротше, ви самі знаєте. І Тараса Тополя, який почав збирати кошти на її лікування. Я знаю. І більшість з вас знає, що вона не невиліковна. Але Тарас написав: якщо Мар'яна ці кошти не використає в лікуванні, то ми ці кошти зберемо і віддамо хлопцям на передок. Ось така була розмова, ось таке бля, зробив Тарас Пост. Що ви мені там пишете, блядь, краще, друзі? Давайте максимально назбираємо кошти. І віддамо їх хлопцям Збройні Сили України. Бо, я ще раз повторюю, без углу, без зубу, без, без мозлу її вже не вилікуєш нічим. Ну, нема такого <смас> лікування, щоб воно її вилікувало. Зрозуміли? Бережіть себе. Слава Україні! Слава нашим козакам! Крокуємо тільки вперед, крокуємо разом до перемоги. В сказочном бале, но едет она в Сочи, и ее на вокзале встретит Ашот, и он устроит для Вали на Сочинском курорте сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали. Всю неделю Валю завидуйте молча, мои любит друзья, это суровый российский all inclusive. Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу, згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли, ну, в основному від двох. Знаєте, друзі, що я оце ось згадав? Що ми з Російської Федерації зробили одну ту саму помилку в 90-х роках. Зараз скажу яку. Пам'ятаєте, ми обрали першого українського президента, ми обрали Кравчука. А потрібно було обрати В'ячеслава Чорновіла. Це наша колосальніша помилка, по яку ми розраховуємося по сьогодення. Те ж саме зробила і Російська підірація, але трішечки погодя. Коли Єльцин алкоголік здавав свій пост, там балотувалося президенти Хуйло, саме ви знаєте, хто це, і Німцов. Так ось я скажу, якби німцов став президентом. Російської Федерації, то я думаю, щоб в нас були б нормальні сусіди. А так, що маємо, те маємо. Маємо бля, свинорилих ублюдків, які вторглися на нашу територію і бувають наших з вами громадян. Так ось, друзі, до чого я це все веду? Що давайте не робити тих самих помилок і не наступати на ті самі граблі в наступних виборах. Слава Україні! Слава нашим героям! Я, друзі мої, завжди казав і казати буду, якщо ти корупціонер, тим паче ти військовий і крадеш кошти, які виділили військовим, без різниці, хто їх виділяв, але ці кошти були виділені на захист нашої з вами батьківщини. І ти ці гроші вкрав, то потрібно уводити вищу міру покарання, а саме розстріл. Привезти цього корупціонера на кладовище, там, де лежать наші загиблі воїни, поставити його на коліно і вистрілити в затильник. І все. Після чого взяти за руки за ноги і викинути гровчак, щоб собаки, лисиці розтягали по лісу. Отак повинно бути з кожним тим, хто краде в нашій державі гроші у цей важкий час. За ці гроші, які вони крадуть, можна купити багато чого і приблизити нашу перемогу. А вони приближають тільки набити свої кармани, будинки за кордоном і все остальне. Нагадую, вища міра покарання у військовий час. Бережіть себе, всім козацького здоров'я, слава Україні, слава нашим героям! Тільки вперед!